В Україні ексу більше нема. Правоохоронці причинили роботу популярного файлообмінника ex.ua. Власників сайту звинувачують у порушенні авторських прав. Мовляв, їхній ресурс входив до 25 найбільших піратських вебсайтів світу. Натомість і МВС заблокували в інтернеті. Сайт міліціянтів, кажучи мовою інтернет-користувачів, упав.
Свіжі голлівудські прем'єри, серіали і документальні фільми безоплатно і в будь-який час. Усе це ще до вчора було доступно на сайті ex.ua, а сьогодні популярний файлообмінник перестав працювати. До компанії завітала міліція.
Офис находился в бизнес-центре на высотном этаже. Проникнуть и в здание было весьма проблематично, а зайти в офис, который находился за бронированной дверью, окруженный камерами, было весьма-весьма сложно, и только благодаря успешно проведенной оперативной комбинации удалось неожиданно для сотрудников офиса попасть в помещение в то время, когда они как раз занимались администрированием ресурса.
Міліціянти звинуватили компанію ex.ua у піратстві, сайт закрили, а працівників почали допитувати. Відео зі спецоперації МВС поширило серед ЗМІ. Новиною обурилися тисячі відвідувачів файлообміннику. Соціальні мережі рясніють прокльонами на адресу правоохоронців. Офіційний сайт МВС, очевидно, став жертвою гакерів. Не працює, як і ex.ua. Тим часом шанувальники ресурсу миттю втратили доступ і до всіляких голлівудських фільмів, і до власного хатнього відео, яке можна було в необмеженій кількості розміщувати на ex.ua. Програміст Сергій Ткачук тримав там відео з власного весілля.
На домашнем компьютере сейчас этого видео нету, и на сервере ex.ua, скорее всего, тоже уже не будет. А кто-то там первый шаг ребенка заснял, выложил это видео на потом, заснимал дома, приеду, покажу друзьям на работе, а показать уже будет нечего.
Не тільки найпопулярніший файлообмінник українців поховали правоохоронці. Таке ж лихо нещодавно спіткало й американських охочих до дармових фільмів із інтернету. Поліція накрила подібний до ex.ua сайт Megaupload. Його власників звинуватили у порушенні авторських прав і погрожують оштрафувати на 500 мільйонів доларів і ще й до в'язниці запроторити на 50 років. Засновникам українського файлообмінника світить менше.
Частина 2 статті 176, за якою порушена кримінальна справа, передбачає максимальне покарання від 2 до 5 років позбавлення волі.
Ані українським, ані американським користувачам інтернету суворі обмеження обміну інформацією, зокрема і копіями фільмів, не подобаються. У всьому світі набирають обертів протести супроти жорстких законів із захисту інтелектуальної власності. У США цілу добу чорною була сторінка Вікіпедії. Так її засновник Джиммі Велс страйкував проти запровадження нових антипіратських законів у США.
Водночас і в Америці, і в Європі щораз популярнішими стають політичні піратські партії. Шведська піратка навіть пройшла до Європарламенту. Її політична програма – обмеження авторських прав і вільний обмін інформацією в інтернеті. Наталя Соколенко, Тетяна Чесалова та Олександр Дудкович. Програма «Вікна», СТБ.